Внаслідок поранення, контузії, каліцтва або захворювання, отриманих під час захисту батьківщини, самостійному санаторно-курортному лікуванню, отриманню рекреаційних послуг. З міського бюджету відшкодовано частину вартості самостійного санаторно-курортного лікування одній особі з інвалідністю внаслідок війни в розмірі дев'ять тисяч вісімдесят дві гривні. Для надання додаткових гарантій у сфері соціального захисту захисникам і захисницям України у двадцять четвертому році за рахунок коштів міського бюджету надано одноразову грошову допомогу ста шістдесяти одному мобілізованому мешканцю громади на загальну суму чотири мільйона вісімсот тридцять тисяч гривень. Одноразову грошову допомогу двадцяти дев'яти дітям захисників та захисниць України, які зникли безвісти або потрапили в полон, на суму двадцять дев'ять, двісті дев'яносто тисяч гривень. Одноразову адресну грошову допомогу п'ятдесяти чотирьом військовослужбовцям, які зазнали поранення, на загальну суму триста сорок п'ять тисяч гривень, це в межах програми соціального захисту населення. Одноразову адресну грошову допомогу на лікування трьох членів сімей загиблих військовослужбовців громади на, на загальну суму п'ять тисяч гривень, теж в межах програми соціального захисту населення. Надано одноразову адресну грошову допомогу на придбання деревини паливної в період дії воєнного стану в цьому опалювальному сезоні сорока трьом захисникам України та членам їхніх сімей на суму двісті п'ятнадцять тисяч гривень, теж в межах програми соціального захисту населення. З метою популяризації здорового способу життя та подолання стану суспільної байдужості до здоров'я нації, підвищення рівня занять з фізичної культури і спорту серед ветеранів, а також сприяння організації спортивних заходів для захисників і захисниць України, комунальною установою Центр фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» були проведені змагання серед ветеранів з мотоциклетного спорту, настільного тенісу та футзалу. В громаді велика увага приділяється працевлаштуванню та бізнес-ініціативам захисників та захисниць України. Фахівцями Валківського відділу Богодухівської філії Харківського обласного центру зайнятості протягом двадцять четвертого року було організовано підготовку, перепідготовку, підвищення кваліфікації захисників і захисниць України та видача їм ваучерів на навчання в закладах освіти, в тому числі в центрах професійно-технічної освіти Державної служби зайнятості. Два учасники бойових дій отримали ваучери на навчання за професіями водій транспортних засобів. І працевлаштоване на підприємства, установи та організації три учасники бойових дій. Також фахівцями служби зайнятості здійснюється інформування та залучення захисників і захисниць України до підприємницької діяльності, в тому числі шляхом отримання грантів на створення або розвиток власного бізнесу. Протягом двадцять четвертого року такі консультації отримала шістнадцять безробітних учасників бойових дій. У двадцять четвертому році здійснювався супровід грантового проєкту ФОП Харченко, що у двадцять третьому році, яка у двадцять третьому році отримала грант на розвиток бізнесу як дружина учасника бойових дій.
Е, До програми, до комплексної програми включені заходи з- із вшанування та увічнення пам'яті захисників та захисниць України, які проживали на території нашої громади і віддали своє життя за незалежність та суверенітет України. Протягом двадцять четвертого року в межах програми благоустрою населених пунктів та ефективного управління об'єктами комунальної власності Валківської міської територіальної громади відшкодовано вартість нада-, на-, наданих ритуальних послуг на поховання двадцяти чотирьох захисників України, наших земляків, на загальну суму триста п'ятдесят дві тисячі дев'ятсот п'ятдесят гривень. На центральній площі міста Валки встановлено алею пам'яті загиблих земляків, захисників України. На її утримання в звітному періоді комунальною установою Місцева служба комунальної власності витрачено дев'яносто дві тисячі дев'ятсот чотирнадцять гривень. Приклади героїзму наших земляків-захисників висвітлюються на офіційному сайті Валківської міської ради. Також Валківською міською радою розпочато роботу по збору матеріалів для наповнення книги пам'яті загиблих земляків. Таким чином, в звітному двадцять четвертому році на виконання заходів програми виділено п'ять мільйонів дев'ятсот одна тисяча сімсот вісімдесят чотири тисячі гривень. Касові видатки по програмі становлять п'ять мільйонів двісті двадцять одна тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ять тисяч гривень. Всі заходи програми, які були заплановані, виконані в повному обсязі, заборгованості немає.
Дякуємо. Які будуть запитання, пропозиції? Ще рік у нас буде працювати ця програма, так?
Ще рік працюватиме ця програма. У нас приступив до роботи новий голова громадського, громадської організації ветеран, ветеранської, нової, новоствореної, тому сподіваємося, що будуть якісь пропозиції, будемо вносити зміни.
Будь ласка, тоді тримайте тісний контакт з громадськими організаціями,
Да, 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 да.
А можна зацікавити?
щоб ми могли коригувати наші дії. Да, будь ласка.
Е, А скільки отримують ті, що безвісти пропали дитину? Яка сума?
Ми платимо тільки дітям.
Ну, це одноразово.
Одноразова допомога пропавшим безвісти, зниклим безвісти. Одноразово платимо десять тисяч на дитину. Одноразово, да. Потім вони, це до, там, Оксана Михайловна, вони пропадають, пропали безвісти, і поки не підтвердиться оцей статус, поки їм не розпочинаються виплати на рівні держави, ми, ну, якби, міська рада компенсує ці десять тисяч. Потім у них щомісячні йдуть виплати на дітей, і там суми їхні, не, не готова сказати, який розмір, ну, ну це не тисячі.
Ясно, у мене просто ж, ну я зацікавлена цим питанням. Спасибі.
Які будуть пропозиції?
Виносимо тоді на розгляд сесії.
Виносимо, да, на
Ставлю на голосування. Хто за те, щоб винести на розгляд сесії?
Оноша.
За.
Тридуб. Холодна.
За.
Щедріна.
За.
Мусаєва.
За.
Демчук.
За.
Шість за.
Дякую. Слідуюче питання номер дев'ять. Про внесення змін до комплексної програми підтримки захисників і захисниць України на дві тисячі двадцять четвертий — двадцять п'ятий роки. Будь ласка.
Е, Цим рішенням прохаємо внести зміни до заходів е, комплексної програми підтримки захисників і захисниць України в частині відшкодування особам, які отримали інвалідність внаслідок поранення, контузії, каліцтва або захворювання під час захисту батьківщини, частини вартості отриманих рекреаційних послуг. Було раніше на території Харківської області, зараз рішенням обласної ради було внесення зміни і пропонують е, отримання с- послуг само- санаторно-курортного лікування на всій території України. І ми вносимо відповідні зміни на всій території України. До речі, ми одна із громад області, одна єдина, яка цей захід, е, так сказати, е, русмізмом воплотила в жизнь. Більше ніхто із Харківської області цим не користався.
Ну, якщо є можливість, то треба залучати всі наявні можливості для використання цих коштів.
Да.
Е, Виносимо на розгляд сесії. Ставлю на голосування.
Оноша.
За.
Тридуб. Холодна. Щедріна.
За.
Мусаєва.
За.
Демчук.
За.
Шість за.
Добре, слідуюче питання номер десять. Про внесення змін до порядку використання коштів, передбачених у бюджеті Валківської міської територіальної громади для реалізації комплексної програми підтримки захисників і захисниць у дві тисячі двадцять четвертому — двадцять п'ятому роки. Будь ласка.
Ну, це рішення пов'язане з попереднім. Е, Вносимо в порядок зміни тільки там, де написано не на території Харківської області, на території України. Все.
Тобто редакційні пра-, правки фактично вносимо.
Так, да, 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 да.
Виносимо на, ставимо на голосування.
Оноша.
За.
Тридуб. Холодна.
За.
Щедріна.
За.
Мусаєва.
За.
Демчук.
За.
П'ять за.
Добре, дякую.
Дякую.
Дякую, Леся. Слідуюче питання розглядаємо номер тринадцять про затвердження звіту про виконання фінансового плану комунального некомерційного підприємства Валківський центр первинної медико-санітарної допомоги. Доповідає Марина, будь ласка.
Доброго дня, шановні колеги. До вашої уваги звіт про виконання фінансового плану нашого підприємства за дві тисячі двадцять четвертий рік. Хочу сказати, що ми спрацювали без Заборгованості, без збитків. У нас було по Національній службі здоров'я законтрактовано три пакета. Це основний пакет первинна медична допомога, це супровід по психічним розладам на первинному рівні і це забезпечення кадрового потенціалу. І хочу сказати, що вже на двадцять п'ятий рік кількість пакетів зменшується, нам вміняють в обов'язки основного пакета деякі опції, які раніше були відокремлені. Згідно ен ес зе у ми отримали коштів, ну, трохи більше сімнадцяти мільйонів, з міського бюджету шість мільйонів, це там енергоносії в основному по програмі нашій громади, це були і місцеві стимули для наших медичних працівників. І основний такий левова частина це була благодійна донорська допомога від міжнародних організацій. З тих основних видатків, таких капітальних, те, те, що ми отримували, це було дві амбулаторії, які модульні, це за рахунок Всесвітньої організації охорони здоров'я при підтримці Міністерства охорони здоров'я. На сьогоднішній день вони вже встановлені, працюють, ми їх поставили вже на наш баланс, тобто вони, вони вже в нас з усіма комунікаціями підключені. Ці дві амбулаторії. І ще хочу сказати, що вони не, не просто були самі амбулаторії, а там повністю було і меблі, і медичне обладнання, все, яке необхідно в кожний, в кожний кабінет. Ну і плюс там ще були деякі медичні препарати. Також із основних капі-, ну, капітальних таких вкладень це було отримання трьох автомобілів, один від уряду Японії, один в рамках нашого проєкту пілотного «Турбота з народження вдома» за підтримки ЮНІСЕФ. Це автомобіль «Сузукі», який на сьогоднішній день здійснює домашні візити патронажних медичних сестер до наших вагітних жіночок, породіль. І також цей автомобіль використовується для домашніх візитів нашого кабінету раннього втручання, який в нас вже працює з сімнадцятого року. Ну і також благодійниками був надан автомобіль, бувший у використанні, це «Вольво». Також з тих капітальних моментів це за допомогою польської організації благодійної був здійснений утеплення термофасаду в Старому Мерчику, ремонт даху, в Сидоренково ремонт внутрішніх приміщень. Ми перебрались на перший поверх. Раніше амбулаторія розташовувалась на другому поверху, що було, ну, незручно для тих пацієнтів похилого віку. І ми за допомогою наших польських партнерів на сьогоднішній день вже перебралися два тижні тому, спустились на перший поверх, зроблений ремонт. Ну, також отримували ми медичне обладнання, комп'ютерну техніку, ну, майже двадцять п'ять мільйонів. В нашій пояснювальній записці там капітальні становили сімнадцять мільйонів і чотири з половиною мільйона це, ну, більш такі менші Різні моменти. І три з половиною майже мільйона вони тут не враховані в цій пояснювальній записці. Це ремонт частини амбулаторії міста Валки, також ЮНІСЕФом, бо ми орендуємо це приміщення, ну якби ми не можемо його... Тендер проводився саме організацією ЮНІСЕФ, вони самі ці кошти самі шукали підрядника, тобто ну, нам просто озвучили, що приблизно скільки коштує цей ремонт з частковим так оснащенням наших приміщень. Ну, хочу сказати, що двадцять четвертий рік ми, ну, якби, прожили нормально. Ми намагалися бути доступними до кожного мешканця нашої громади, охопити увагою наших людей похилого віку. Постійно виїздили мобільні бригади, я думаю, всі ви це знаєте, да, що в нас кожного тижня по графіку кожний населений пункт, якісь організації виїжджають. Це Project Hope, це Лікарі світу, це обласна клінічна лікарня, це обласний фтизіопульмологічний диспансер, це Альянс здоров'я. Тобто ми намагаємося охоплювати виїздами якомога більше наших пацієнтів, розуміючи, що на сьогоднішній день логістично, ну і по цінам це дорого людям добиратися навіть у Валки. Тому в цьому напрямку працюю. Ну, якщо коротко, Віталій Петрович, по звіту, все, заборгованості по заробітній платі, по всім нашим комунальним, все, все оплачено сьогоднішній день.
Дякую, Марина Ігорівна. Ну, пропозиція така, щоб дійсно пропонуйте ще, можливо, які такі заходи самі актуальні. Ви ж спілкуєтесь якраз з благодійними організаціями, тому, як кажуть, пропонуйте для розгляду на комісіях, на сесіях ці питання і будемо втілювати їх в життя.
Да. Ну,
Коштів, звісно, завжди не вистачає, але треба вибирати пріоритети, щоб ми могли тоді працювати.
ну, хочу сказати, що наш от основний донор, да, от Project Hope, з яким їздить, да, у нас мобільна бригада, це основне, вже три роки ми їздимо, три роки. Вони запевнили, що да, в них донор це ю ес ей ді, ну, але вони запевнили нас, що поки що в нас з ними заключений договір до вересня місяця, запевнили, що поки що працюємо, ну, тобто це для нас дуже, ну, таке вагомий, бо там вони і медичні препарати надають під кожен виїзд, ми можемо людям надавати. Ну, будемо сподіватися, що воно продовжиться це все.
Добре. Які є запитання, пропозиції у депутатів?
Дякую.
Онлайн депутати? Ясно. Тоді ставлю на голосування. Хто за те, щоб винести на розгляд сесії питання про затвердження звіту Центру первинної медико-санітарної допомоги? Будь ласка.
Оноша.
За.
Тризуб.
Холодна.
За.
Щедріна.
За.
Мусаєва.
За.
Демчук.
За.
Шість за.
Добре, дякую. Слідуюче питання про затвердження фінансового плану комунального некомерційного підприємства Валківського центру первинної медико-санітарної допомоги на двадцять п'ятий рік. Будь ласка, Марина.
Ну, тут ситуація трошки інша у нас відбувається, як переді мною казав колега, да, Артем Миколайович, ну вони ще не отримали навіть договора. Ми отримали в середині січня, на минулому тижні ми отримали вже, слава Богу, заробітну плату, виплатили. Але згідно нашого договору на двадцять п'ятий рік у нас мінус два мільйона коштів. Незважаючи на те, що і сільський коефіцієнт введено, і, ну, буде важко. Зразу я для себе і для...
З чим це пов'язано, Марина?
Пов'язано, ну, по-перше, у нас постійно йде зменшення кількості наших людей. Ну, от у нас, наприклад, у минулому році, там, я доповідала на минулій апаратній нараді, сто сорок чотири народилося в громаді, а п'ятсот сімдесят дев'ять померло. Тобто це люди, які відмінусовуються від декларації. Також ввели там коефіцієнт нуль вісім для пацієнтів підліткового віку та старше п'ятдесяти п'яти років. Тобто це також іде мінус. І постійно йде верифікація, це з минулого року йде верифікація пацієнтів. У кого там змінився телефон, прізвище, ну, в общем, постійно-постійно йде урізання фінансування. Ну, будемо, будемо намагатися працювати з міжнародними організаціями для того, щоб всі ті, ну, моменти, які необхідно по обладнанню і так далі, ми будемо, звісно, просити, щоб ми не з коштів ен ес зе у, да, ну, нам треба утримувати і надавати послуги такі, як, ну, вони за договором. Тобто все обладнання, всі реактиви, реагенти, медичні препарати для невідкладної допомоги, це все утримання там і інтернету, оплата всіх інформаційних систем, це все потребує коштів. А от. От хочу сказати, що вже в цьому році нам ай сі еф організація надала гематологічний аналізатор. Ну, ми б, мабуть, ніколи його не купили. Він коштує близько двохсот п'ятдесяти тисяч. Зараз він поїде в нас на Сидоренкове. Вчора були представники поляки, які в нас здійснили ремонти, про які я казала, і вони в цьому році в тих локаціях, де вони проводили свої ремонтні роботи, брали в нас потребу по меблям, по обладнанню. Тобто ми забезпечуємо. Також я просила для старого Мерчика гематологічний аналізатор в них, бо, кажу, Сидоренкова вже нам надала інша організація. Для Сидоренкова просила сечовий аналізатор. Ну, тобто зараз будемо І працювати далі з цими організаціями для того, щоб ми могли за ті кошти. Ще ж хочу сказати, що, от, наприклад, договір з Національною службою здоров'я, місцем надання медичних послуг є амбулаторія. Тобто кошти йдуть фактично на амбулаторію. Тобто фельдшерські пункти, пункти здоров'я, це якби йдуть вони в, в допомогу амбулаторіям. Тому, ну, звісно, цих всіх коштів, їх особливо урізаних, ну, два мільйони – це дуже багато, це дуже велика цифра. Ну, на сьогоднішній день мови про якесь там скорочення, ну, в мене не підніметься рука, бо ми розуміємо, що людям на селі треба хоч щось залишити. Хоча б базові медичні послуги повинні бути і місце, де їх надавати, навіть якщо це буде приїздити там мобільна бригада, да, в складі <clears throat> вузьких спеціалістів, <clears throat> десь фізично навіть треба це все розміщувати. Ну, будемо працювати.
Ну, це проблемне питання, чесно кажучи, треба, мабуть, все-таки вносити якісь пропозиції і в наші діючі програми по охороні здоров'я. Тому що, я так розумію, якщо вам е, Національна служба не е, по договорам уже ж на двадцять п'ятий рік змін ніяких не відбудеться, правильно? Ви вже їх заключили.
Ну, там можуть, можуть бути додаткові угоди, буде, ну, але вони, я боюсь, якби ще не в мінус воно було, знаєте, от, от цього.
Ну, якісь додаткові. Я маю на увазі те, що треба шукати якісь резерви, оскільки ну, два мільйона грошей – це дуже багато для, скажімо так, втрати для фінансування саме вашого закладу.
Да. Ну, зараз от ми вже на апаратній понеділок я озвучила ті моменти, щоб ми оптимізували саме не закриття фельдшерських пунктів, пунктів, а оптимізування їх. Тобто переведення, ну, для того, щоб не утримувати, ну, до прикладу, такі самі, да, от в Огульцях там двісті квадратних метрів, там фельдшер один працює, да, або як в нас в Ков'ягах було, на тисячу чотириста квадратних метрів працює два лікаря. Ну, це економічно і утримує міська рада, оплачує комунальні ці послуги, а ці б кошти зекономлені можна було б повернути на ті ж доплати медичним працівникам, наприклад, да, або там на закупівлю яких-то, ну, обладнання. Тобто зараз ми з старостами спілкуємося з тих приводів, де ми можемо переїхати, розміститися. Вже є розуміння по Перекопу, є розуміння по Новому Мерчику, є розуміння по тим же Огульцям. Ну і так поступово ми, звісно, будемо ці всі моменти вирішувати, щоб залишити всю структуру, якою вона є, при цьому не...
Марина, я саме, саме це маю на увазі. Ми за структуру зараз мови не ведемо, звісно, ми її будемо залишати, але треба винайти резерви, в тому числі по обсягу фінансування комунальних послуг.
Ну, в бюджеті ж на двадцять п'ятий рік же заложена сума.
Да, у нас же ж є, ми прийняли програму здоров'я
Ви ж по програмі там
Я і за
Валківщини.
будете.
програму в тому числі. Треба винайти резерви, щоб потім можна було ці кошти зарахувати на фінансування саме е, лікарів.
Да, ну, е, пані, да.
Ну,
Розумієте, я хочу так, щоб у- всім було хорошо, щоб і додаткових коштів з міського бюджету, ну, не, не витрачалось, да? Щоб те саме, що витрачається сьогодні на комунальні.
ну і підключайте, підключайте старостати, оскільки так само вони повинні хвилюватися за своїх людей, щоб надавалися якісні медичні послуги саме на території їхніх населених пунктів.
Ну, от ми зараз, наприклад, Минківка перевелись в бувший старостат. У нас був там ФАП огромний, уже економія.
Уже, уже ви кошти, уже ви кошти зекономили.
В Мельниково перевелись в старостат, всі люди довольні, прийшли, отримали послуги. Ну, тобто гектари оці отримувати, ну це, е, ну, в мене все.
Правильно. Добре, тоді так і будемо працювати. Які ще є запитання, пропозиції, зауваження? Ставимо на голосування, будь ласка.
Оноша.
За.
Тридуб. Холодна. Щедріна.
За.
Мусаєва.
За.
Демчук.
За.
Шість за.
Дякую, Марина Михайлівна.
Та ще ж там.
І Марина Григорівна, да, там, там е, в порядку денному нема, але в порядку інформування про стратегію.
Так, і ще, да, і ще одне питання. А, інформативне питання.
Да.
Ну давайте, будь ласка, озвучте.
Да, я просто хотіла в двох словах, хоча б, щоб депутати, ну, знали, е, що ми в минулому році е, працювали над розробкою стратегії е, розвитку нашого підприємства на двадцять п'ятий — двадцять сьомий роки. Тобто основні моменти, е, на які ми звертаємо увагу, це і доступність, і якість, і підвищення кваліфікації персоналу, і е, закупівля там і обладнання, і все. Тобто ми порозписували, яким ми бачимо центр кожного року, що ми повинні зробити для того, щоб послуги з надання первинної медичної допомоги були якісними, доступними і щоб ми, е, ну, якби відповідали тим критеріям, які сьогодні е, від нас е, требує, да, Національна служба здоров'я, щоб все те, що ми е, повинні надавати, воно надавалось в тому об'ємі, в якому необхідно. Ну, це якщо е, так дуже-дуже коротко. Якщо депутатам буде цікаво, подивіться, по- по- почитайте цю стратегію, ми її над...
Є стратегія розвитку, будь ласка, ознайомтеся, почитайте.
<clears throat> Да, ми її надали в наш відділ також економічного розвитку, Віталій Петрович, для того, щоб е, ну, частина лягла в стратегію загальну е, розвитку громади, ну, як блоком таким одним.
Добре, добре. Розглянемо обов'язково.
Да, дякую.
Дякуємо за роботу, бажаємо успіхів.
Дякую вам.
Так, слідуюче питання про затвердження звіту про виконання бюджету Валківської міської територіальної громади за дві тисячі двадцять четвертий рік. Лариса Олександровна, саме важливе питання ваше.
Це вже ітог важливого питання.
Ну, треба ж по... робити ж висновки.
В цілому бюджет міської територіальної